Відбулося досудове розслідування по е, справі «Вінігрет». Тому що чому я називаю цю справу «Вінігрет»? Значить, в одну справу об'єднано замах на державного діяча, на пані Горіну, яка не з'явилась. Вона, мабуть, в службовому відрядженні на Канарах. От, е, з цією справою об'єднали справу вісімнадцятого травня. Нагадаю журналістам, що вісімнадцятого травня бандити, яких ми зараз називаємо тітушки, накинулись на журналістів, на мир-, на мирних учасників акції і отримали відсіч. І от один з тітушків, такий пан Лобатюк Дмитро, якому під час цієї бійки розбили носа, чи він сам пав, через двадцять одну добу після закінчення цієї акції додумався, чи йому підказали написати заяву. Через двадцять дві доби у нього взяли е, судово-медичну експертизу, зробили і знайшли два синця і одні, одну рану з корками, тобто у нього царапина була. І на, е, на основі цих і розбитого планшета зараз обві-, звинувачуюсь я, Грузинов і Бойко. Але чому вінігрет знову появився? Бо в цю справу ще вклинили Сніжкову справу, по якій підозрюється е, Бойко нанесення е, там, травм чи чогось, що загрожує життю пані Горіної. Як ми бачимо, що ні пані Горіна, якої таких завдало величезних страт, ні цей тітушко Лобатюк, він не прийшов сьогодні. Видимо, їм ця справа не цікава. На сьогоднішній момент звинувачуюсь я, Лисенко Ярослав, керівник Солом'янської свободи, помічник народного депутата Іллєнка, свободівець Бойко Сергій, який стоїть поза мене, і поза мною стоїть ось активіст Грузінов. Ми звинувачуємося в статті двісті дев'яносто шостій частині другій хуліганські дії, вчинені групою осіб. Хоча ні в якій групі ми дійсно ніколи не були. Крім того, пана Бойка, який позаду мене, звинувачують іще в нанесенні...
Е... Стаття триста сорок шість, замах на
Ой, а можна,
А можете отойти и
державного діяча.
перепрошую, так, щоб було видно.
на камеру говорить?
Сергій, а до вас питання?
А можна тільки отак, прямо щоб всі камери бачили.
А развернитесь, пожалуйста, на камеру.
Також мені пред'являють звинувачення в статті триста сорок шість замах на державного діяча, а саме ну, завдання тілесних ушкоджень депутату партії регіонів Горіній Ірині Анатоліївні.
Так а ви наносили ці?
А ви кидали тоді?
До, до даного, так би мовити, злочину я не причетний. Вважаю звинувачення абсурдними і надуманими, придуманими з метою, щоб розправитися з рядовими опозиційними діячами.
Тобто вас там не було, чи що? Чи ви не кидали ці звинувачення?
Тобто безпосередньо на акції я був, але У, так би мовити, хуліганських, е, агресивно налаштованих діях участь не брав.
Взагалі, яка відповідальність за цими статтями?
Е, За, за цими статтями кримінальна відповідальність від чотирьох до семи років.
Сергію, а що у вас е, з захисником сталося? Чого?
Е,
В чому розбіжності?
Ну, виявилися деякі розбіжності з, з приводу подальших подій захисту. Захисту. Я, я не коментуватиму це.
Ви відмовили чи адвокат?
Ми разом спільно прийшли до такої думки.
Ми маємо право також на певні технічні моменти, як, як переносити суд і так далі. Ми маємо право на певні, скажімо, хитрощі.
Ні, ну, звісно, що так, але ж це... А скажіть, будь ласка, а ви визнаєте провину? Ну, тобто, чи була бійка, чи били ви цього Лобатюка?
Я вже, я вже не раз
А, а, а добре.
Станьте, по, станьте посередине, пожалуйста.
сказав, що я є керівником Солом'янської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в місті Київ. А позаду мене на цій акції, щоб ви розуміли, був Б Т Р. От, позаду мене були члени організації. Якщо і вчиняв я якісь дії, то ці дії були направлені виключно на захист журналістів, яких били в той час, ви знаєте цю ситуацію, і на захист членів організації і мирних людей, які вийшли на акцію. От, е, у нас є і відеоматеріали, і фотоматеріали, на яких безумовно видно, що ця людина, Лобатюк Д О, Д М, вчиняв протиправні дії, штовхався з міліцією, е, наносив е, побиття іншим людям. Е, на те, що він стверджує, що він йшов туди за зарплатньою, яку йому хотіли писати, ви знаєте цю легенду, що ми охороняли опозиційний марш, потім пішли за зарплатою до Інтерконтиненталю. Було видно, що людина туди пішла не за зарплатою, а битися. Це, вочевидь, є і на е, відеоматеріалах, які знімали і канал Т В I, і п'ятий канал, це все в інтернеті є, це загальновідома ситуація. От. На сьогоднішній момент людина не з'явилася, бачите, мабуть, йому соромно дивитися в очі нам. От, і тому він не зміг з'явитися на дане судове засідання. Чому взагалі не цікаво?
А з приводу,
Я не зрозуміла, чи били, чи не били?
Ні, я не вчиняв ніяких протиправних дій.
а з приводу техніки?
Що техніки?
Ви її пошкоджували?
Ні, я до Б Т Р взагалі, мене не звинувачують в пошкодженні Б Т Р, я не приймав участі, взагалі не торкався його. Мене, ну, ця тема не проходила. Все, дякую.